Привіт всім, друзі! І ось я знову збираюся варити супчик. І це буде супчик гречаний. Ось його виробник. І що ми бачимо, як його приготувати? 20-25 хвилин. Так само, як і попередні супчики. Добре, зараз будемо готувати. Ось я відкрила пакет і хочу показати, що там всередині. Там гречка і сушені овочі. Вода вже кипить вовсю. І я просто беру цей пакет і висипаю в киплячу воду. Так, як і з попередніми супчиками. Додаю туди рослинну олію і перемішую. Ставлю таймер на 25 хвилин і чекаю закінчення терміну. Ось додала сіль і перемішую. Сіль наша бахмутська. Ще в мене залишилася. І зараз буду вимикати. Дуже приємно, смачно пахне гречаним супчиком. Я дуже люблю гречані супчики. Все, накриваю кришечкою і нехай трошечки постоїть перед тим, як буду їсти. Ну от і прийшов мені час смакувати свіжозвареним гречаним супчиком. Це дуже класно, коли є можливість зварити швидкий супчик, коли у вас немає часу. Наприклад, у вас повітряна тривога кожен час, і у вас немає часу на приготування їжі, то такий супчик з пакетика – це дуже класний вихід. Ось я додала собі ще шматочок вершкового масла, бо я так люблю. І буду пробувати на сіль. Чи не треба додати солі? Так, додала трошки ще солі і буду їсти свій супчик. Побажайте мені смачного. І ви також варіть супчики, тримаємося, бо ми того варті. Перемога буде за нами. Дуже сподобався мені гречаний суп, дуже смачний.
Справжній гречаний суп. Рекомендую. Зараз додам ще масла вершкового і буду їсти добавку.